Усім доброго дня! У нас сьогодні хмарно. Уже раз дощ пройшов, гарний пройшов дощ, такий прямо зливою зілляло. І десь там, он, там гримить. Можливо, ще буде дощ. І я думала, сьогодні буду розсаджувати огірочки з равликів. Але дивлюся, що, ну, може, справді буде дощ. І під дощик розсаджу свою полуницю. Це в мене полуниця Діана. Вона кущова і родить з весни до заморозків. Так як Роман постійно вона плодоносить. І я вирішила, ну не вирішила, я планувала її давно вже пересадити, але все не доходили руки, не було часу. І я ось зараз думаю, під дощик візьму її розсаджу. За нею дуже удобно доглядати, тому що вона не пускає вуса і не треба оце, ну, не засоряється. Це ідеальний варіант, навіть якщо під агроволокно, то собі посадила, воно кущиком росте, росте, плодоносить. І ти взагалі не дивишся, ну тільки що полив, звісно. Дивіться, бачите, як я, ну тут коріння, ось, це вона за рік так наросла. Зараз я буду її розділяти. Ну, тут, якщо бачите, то вже так якісь такі ці вуса. Не вуса, а не знаю, як воно називається. Такі штукенці. І на них вон два є. Це, мабуть, треба теж в стаканчики садити. Це ще з торішнього вона цвила перед морозами. О, бачите, грима є, все буде дощ. Напевно, я хоча б викопати її, а потім встигну, то встигну розсадити, ні, то після дощу. Цвіт весь обриваю. Ну, потрібно обривати і зараз будемо ділити. Це вона, от бачите, в мене її небагато рядочок. Ось поряд полуниця Сантана. Дивіться, як вона позапутувала. Я її вже була раз обривала в удені, а потім другий раз. І все одно, ну, повно її.
Напускає і все. Вона один раз родиться, Сантана, дуже гарно, урожайно родить, але дуже вона скажена, бешена, можна сказати. І я її розсадила вторік, у мене там 5 рядків є її. Тут теж я, ну, 4 рази сапала, обривала вуса, хоч я її посадила навесні. І потім ось я зараз дивлюся, що треба знову буде вуса обривати. Вона не знаю, коли вона встигла наростити вуса ті. Ну, такі. Мені більше сподобалися такі не конфліктні, не агресивні і врожайні сорта, як Роман і Діана. І вона ж так гарно на цвіт, там он вже. Видно вам? Дивіться, як вона на цвіт. Аж прямо жалко обривати, але потрібно буде пообривати, щоб вона собі... Вона зараз весною вже не дасть урожаю, зато з літа до пізньої осені вона буде плодоносити. І буду мати ягоди. А в мене такі прості сорта будуть зараз, щоб їсти. А поки будемо ті їсти одноразові сорта, то ця набере сили, піде в ріст, зацвіте і дасть гарний урожай. Зараз я виключу телефон, тому що, ну, неудобно, самі розумієте, телефон тримати і розбирати. Ну, будемо якось буду зараз ділити ці кущі, складати в відро. Без поняття, як його ділити. Дивіться, ну ніби цей кущик іде, да? І тут збоку наростає молодий. Ого, як гримить. Ні, напевно, я вже не вспію посадити цю полуницю. Ну, зараз хоча б викопаю, напевно, і в теплицю піду розбирати, бо зараз буде дощ. Щось затягується. Ну, тут ті, напевно, старі треба відрізати чорні. Без поняття. Ну, дивіться, от як тут розібратися. Ладно, зараз будемо думати.
Зараз я повикопую її. Тут в мене небагато. Це теж з насіння я виростила. Таке чудо. І в теплиці будемо знімати далі відео. Ось таких два відра в мене вийшло. Зараз піду в тепличці, буду її перебирати. Я думала, що швидко буде, але воно і стільки того наросло. Коріння. Оце кущики ці такі. <laughs> Дивіться, <laughs> як воно. Ну ви ж точно такого не бачили. Зрозуміли, да? Дивіться. Ви ж не бачили такої полуниці. Дивіться. Це палка. Це так я зрозуміла, типа як вусик. Ну тут теж були ягоди. Ось, бачите, від ягід. І тут наросло, там, де ягоди були. Це ось кущ іде. Чи як? Воно щось все тут дерев'яні ці ножки. Ох. Ну, звичайна полуниця, я знаю, як коло неї ходити. А тут я її з насіння, я казала, вже виростила, розсадила, не давала цвисти, в неї було багато цих діток. Ну, таку теж розділила, але то якесь було легше. У мене вийшло два невеличких рядочка. Це я викопала, вторік воно росло, плодоносило, я вже її не чіпала. І уродилося отаке чудо. Як її ділити? Ну, коріння в неї, бачите, більше, ніж у Романа. То вона, ну, на дворі, вона, напевно, тільки для двору. А може і можна в горшкові. Ну, горшки мають бути крупні, ну, великі. Бо в Романа коріння маленьке. І Він, ну, для балкона, для підвіконня ідеально підходить. А це то я не знаю. А ну, хто то там ці клубніководи? Підскажіть мені. <laughs> Що воно таке і як його з ним боротись? Ні, ну це понятно, що це треба пообрізати листя, це все, це зараз будемо робити. Ну, от дивіться, от сплошна, як то кажуть, куля. Як його ділити? Ну, напевно, дуже. Ну, зараз будемо думати, бо.